Добрий ранок той, що без похмілля. Бетаргін. Почувайся добре.
Пане Миколо, поки ми з вами говоримо і обговорюємо, ну, питання часу, можливо, до осені вже буде закрито, принаймні Політіко так пише, посилаючись на різних чиновників і європейських, зокрема. Будемо за цим спостерігати і сподіватися, що якомога швидше. А тим часом, поки ми говоримо, Кремль знову прокоментував, прокинулися там атаку, вони це називають української диверсійно-розвідувальної групи на Білгородщині. Нагадаю, що вчора вони мовчали понад сім годин, потім вийшов ПЄСКОВ, сказав, що це, звісно, українські диверсанти і просто ай-яй-яй. Ну, сьогодні він нічого нового не сказав, але тим не менше прокоментував речник Путіна Дмитро ПЄСКОВ. Глибоко стурбований він. Я тут згадала, як раніше західні партнери були глибоко стурбовані, але глибоко стурбовані вони, оце вся реакція така на те, що відбувається в Білгороді. Пєсков, який заявляв минулого тижня, нагадаю, що цілі С В О нові, це якраз захист Білгородської області, тепер говорить, що ці зусилля продовжуються, а відтак продовжується і спеціальна воєнна операція. Це вони так війну називають. Ну, давайте ми послухаємо, пане Миколо, разом, що він заявив, і прокоментуємо.
По защитным характеристикам разных конструкций и так далее, все-таки это не к нам вопрос, мы не полномочны давать какие-то оценки. Вот, безусловно, то, что вчера произошло, это вызывает, конечно, глубокую обеспокоенность. Это лишний раз подтверждает, что украинские боевики продолжают свою деятельность против нашей страны. Это требует от нас больших усилий. Эти усилия продолжаются, продолжается и специальная военная операция с тем, чтобы в дальнейшем не допускать подобных проникновений.
Пане Миколо, подобне проникновення, думаєте, не допустять вони?
Я думаю, що це питання до Путіна і Пєскова, типу, що вони там друг другу допускають. От, але демонстрація того, що вони не контролюють свій кордон і не контролюють навіть об'єкти ядерного значення, це теж меседж Заходу. А, а яким бовдурам ви віддали ядерну зброю, до речі, нашу, а, що вони сьогодні... Е, що вони сьогодні говорять і роблять ось такі речі, що вони демонструють е, повну непідготовленість до тримання цієї ядерної зброї. Якщо якісь е, русаки, значить, напилися, взяли вінтовки, пішли стріляти інших, щоб захватити ядерну зброю, ви впевнені, що ця країна може бути ядерною державою? Ви впевнені, що в неї вистачає розуму і ресурсів якраз таки тримати в безпеці цю ядерну зброю? Найбільша небезпека, кому несе Росія, це в першу чергу сама собі, але й світові теж. На превеликий жаль, нам з ними довелося бути сусідами. Ну, от, я думаю, що е, ось цей тихий, е, прихрипший і трошки підвипивший голос ПЄСКова говорить про те, що дійсно в Кремлі паніка, що сім годин це просто Путіна приводили в чувства. От, і це демонстрація того, що вони не знають, що робити. Нема такого плану.
Угу, угу.
Нема плану боротьби з українцями на території Росії. І це при тому, що ми туди ще не заходили, а в них вже проблеми. От, тому вежливих чоловічків треба любити, приобнять, Ну, от, отдать Білгород, а що, відступайте, хлопці, типу, ви програли. Ну, от, і насправді Путін так прощупував атаку на нас, що пропустив, що може бути атака й на них. І він цього не допускав. От, а це ще ж не починалися процеси на Кавказі, це ще ж не починалися процеси з Японією, це ще ж не починали китайські сепаратистські рухи. Тому нам треба це все провокувати, нам треба якраз таки робити, щоб інші країни, які бачать Росію своїм ворогом, зробили хоча б по одному удару. І ось тоді це якраз призведе до до правильних геополітичних рухів. Ну, от для нас зараз дуже важливо об'єднати всіх ворогів в українську антиросійську коаліцію. В Росії ворогів більш ніж достатньо. Кісінджер сам сказав, не бачив жодного китайського лідера, якому подобалась Росія. Ну от супер. Давайте тоді об'єднуватися і добивати цього ведмедя. Типу, ми показали, що він слабкий і примітивний. Україна розділа Росію просто максимально з військової точки зору. Зараз інша люба армія, яка на них дивиться, вони розуміють потворність і безхребетність Путіна і путінської армії. Тому треба діяти. No time, no time, no time like now, як каже Борис Джонсон.
Пане Миколо, на завершення, пане Миколо, Wall Street Journal передає наступну інформацію своїх інсайдів. Мовляв, липневий саміт НАТО, куди буде запрошена Україна, пропонує наступне, що будуть запропоновані Україні гарантії безпеки за ізраїльським сценарієм. Мовляв, чотири країни – Сполучені Штати, Велика Британія, Німеччина і Франція – можуть стати цією альтернативою членству в НАТО, якщо я правильно розумію те, що вони подають. Натомість раніше президент України Володимир Зеленський запевнив, що жодна альтернатива, окрім як дієвих кроків на зустріч Україні для членства в Північно-Атлантичному альянсі, не задовольнить Україну. Як ви вважаєте, в принципі, чи можна говорити про альтернативу НАТО і якісь інші гарантії від таких навіть країн, як США, Велика Британія, Німеччина і Франція?
Ну, вибачте мене, але Білл Клінтон, який в договорі записаний як Вільям, це ми його знаємо як Білл, а підписуючи Будапештський меморандум, він записаний як Вільям Клінтон, прийшов в пресу і покаявся за те, що він змусив Україну віддати ядерну зброю. І сказав, що Будапештський меморандум – це помилка. Нащо нам Wall Street Journal чи будь-хто інший. Я не впевнений, що це їх ідея, але це типу там частина інсайдерів і коментаторів дешевих це говорило. Ну, от за виключенням пана Дуди, я його поважаю. Але, типу, який ізраїльський сценарій? Ну, візьміть собі в Данії, це ж група Расмуссена це запропонувала, візьміть собі в Данії, зробіть ізраїльський сценарій. А чого ви в НАТО хочете? Нащо Україні пропонувати ізраїльський сценарій, сценарій, який ми переросли? Ви розумієте, що ізраїльський сценарій – це тридцять вісім мільярдів доларів на десять років.
Ми зараз сорок два мільярди доларів потратили за півроку. Так це що виходить? В двадцять разів зменшити е, по, по поставки від партнерів? Для чого це? Нащо це ізраїльський сценарій? Друга річ, давайте теж говорити чесно, ізраїльський так ізраїльський. Але ізраїльський сценарій має на увазі наявність нелегальної ядерної зброї. Ну, якщо чесно говорити, це ж ізраїльський сценарій. Да, технології, да, купол зробили, але Голда вийшла і сказала, ядерної зброї нема, але якщо треба, можемо вмазати. Так давайте, ви, ви нас на це провокуєте? Я впевнений, що якщо росіяни по нас вдарять ядерною зброєю, ми не будемо приниженою нацією. Ми за два місяці нелегально зберемо цю ядерну зброю і дамо відповідь. Причому російськими руками, так, щоб потім ще й крапка історично правильно стояла. І наші інженери, наші ядерщики на будь-якій з атомних станцій зроблять цю бомбу за, за два місяці. Максимум. Це вже з доставкою, логістикою і взривом на території Росії. Але ви таке майбутнє нам пропонуєте? Ми ж цивілізовані люди. Ми кажемо, давайте нам вступ ЄС, вступ НАТО, які бумажки заповнити, де печать поставити. А ви нам ізраїльський сценарій. От ізраїльський сценарій якраз таки має на увазі наявність нелегальної ядерної зброї. Ми відмовлялись від ядерної зброї, яка була на території, а ви нас зараз туди штовхаєте? Ну так віддайте тоді нашу. Розумієте? Тому не треба це впарюють. Впарюють. Перед НАТО, типу, ой, дивіться, пам'ятаєте, як європейці витягували з цих прянощі з індусів і з американців, з індіанців? Приїжджали за брязкальця, викупляли. Кому воно треба? Кому воно це брязкальце треба? Який ізраїльський сценарій? Ізраїль живе в оточенні ворогів, в нього їх там десяток. І що, де спокій? З часів Голди Меїр хоч щось помінялося? Ракети як летіли, так летять. Ми не хочемо такого майбутнього. Чому тоді в дев'яносто першому не проти були розвалити Радянський Союз, а зараз всі злякалися? Чого ви злякалися? Чого ви злякалися? Лівійського сценарію, бо тоді там ще досі десять років не можна споїти. Так ви самі програли лівійський сценарій, бо запросили Путіна там боротись з ІГІЛом на території, а він вам цей ІГІЛ тільки сидів і поливав на сонечку. І ось це потім в це переросло. Не треба нам ізраїльський сценарій. Вибачте, ну давайте ще один приклад по ізраїльському сценарію. Порівняйте ракети, які летять. Ви, в мене є багато друзів в Тель-Авіві. Так е, закривають желізні штори. І все, безпечна кімната. Ви подивіться в Умані, в Дніпропетровську, в Дніпрі. Які там штори желізні закрити, щоб була безпечна кімната з двома несущими стінами? Які там безпека? Там етажами просто виносило, під'їздами цілими ракетами. Він стріляє цими Х п'ятдесят п'ять, він стріляє калібрами, він стріляє кінжалами. Ну, так який ізраїльський сценарій? Яка система буде їх ловити? Ви нам потім через півроку скажете, ну все, бумажку підписали, підтирайте собі, у нас тут нема. Ну, на що нам це треба? А потім будуть знову біжати, Україна спасай.
Розумієте? Тому сьогодні, якщо мислити е, відповідально щодо світу, то відповідь наступна. Не ми сіра зона між нами і між Заходом і Росією. Росія сіра зона між Китаєм і Заходом. Тому що наступна небезпека – це якраз таки буде Китай.
Так воно, так, так.
Ви Китая боїтеся, не Росії. Росія – це гниле болото, яке розвалиться. Ми ще кілька ударів завдамо, воно посипеться.
Воно вже й зсередини сипеться.
Так вам треба думати не про нас як сіру зону, а про Росію як сіру зону між Китаєм. Ось що. Тому ізраїльський сценарій, дякуємо, залиште собі. Ні. Нам треба поїхати зараз на саміті, забрати еф шістнадцять. Забравши еф шістнадцять, наступна фраза наша повинна бути, що ми готуємося на Вашингтон здавати документи на вступ в НАТО. Тому що, розумієте, це теж, типу, ми тут проливаємо кров, а всі дивляться, ну, типу, окей, хай ці аборигени вмирають, наша сіра зона. Ні. Ні, ні і ні. Того, що нам не треба ці історії. Наша задача жити спокійно. Ну, ми теж не не вибудуємо нормальну країну, коли десять мільйонів дітей, жінок за кордоном, коли ракети кожну ніч летять, коли нам потім пропонують вторичний сценарій якихось дешевих консультантів. Та хай собі оставлять. Чогось вони живуть в тих країнах, де не ізраїльський сценарій, а живуть в тих країнах, які в НАТО і в Є С. Так а чому ви нам таке не пропонуєте?